Плавальний басейн Купава в Броварах – це олімпійський центр, басейн спортивної підготовки, який від початку повномасштабного вторгнення ще й активно використовується для реабілітації наших захисників. Інклюзивне обладнання закупили в плавальний басейн Купава.
Цей підйомник буде корисним в експлуатації для наших військовослужбовців, для людей, які проходять реабілітацію, для інваспорту і нашої збірної України паралімпійців.
Завдяки ліфту-підйомнику люди після складних операцій з пораненнями та травмами зможуть розпочати реабілітацію швидше та в рази простіше.
Сідає людина, ось вона може сама коригувати опускання вниз, вверх, є пульт, заводиться на край басейну, ось, включається і таким чином він опускається.
Реабілітація – це один з основних етапів підтримки українських військових та всіх мешканців, які цього потребують. І дуже важливо, щоб вона проходила в умовах, забезпечених усім необхідним для відновлення.
Ми дуже вдячні за підтримку Броварської міської ради, що допомогли нам придбати цю необхідну річ, того що ми збільшимо послуги для соціальних потреб жителів нашого міста.